Знаєш, можливо, хтось просто не готовий. Він робить ті самі помилки, але не здається. І він буде ходити по колу, страждати. Він буде шпортатися і себе ламати. Йому лишається лише відчувати. Темний день зайшов, море квітів пройшов, та пустота лишає простір. Плекати надію, відкладати на завтра, але в інший день. Краще би залишатись. Мені боляче залишатись з тобою, я бачу іншу. Там лише вона, і в ній море, і пустота, а в пустоті не темнота. Там, там я бачу море квітів і тиху надію, я її не відчуваю, але себе ламаю. Себе там не ламаю, я себе не відчуваю, я її не відчуваю, просто йду. Це мій вовчий рай, я тебе там не лишав, ти мені помогла, щоб лишитись сама. Це наче не про любов, то про злу надію, яка допомагає не здаватись, навіть коли ти використовуєш її, щоб ходити по тому самому колу і робити ті ж самі помилки. І про істинну надію, легку і невагому. Там, де ти знімаєш весь груз, який нагрузив на себе верблюд, щоб зайти у ворота. Ворота.